До цієї години коротко оглянемо також, якою ситуація є на українських фронтах. І починаємо зі статистики, яку оприлюднюємо кожного ранку, про те, скільки російських військових уже нарешті стали хорошими і скільки з них не видно в тепловізор. Тож говоримо про втрати нашого ворога станом на ранок 10 лютого. Отож, плюс 730 окупантів поїдуть додому у поліетиленових кульках або танкових гробах, плюс 3 танки знищили наші за цю добу, плюс 3 бойові бронемашини маємо станом на зараз. Хороші показники, плюс 7 артилерійських систем, кількість реактивних систем залпового вогню залишається станом на зараз незмінною. Також маємо плюс 1 засіб протиповітряної оборони. Не зможуть приховувати рашисти дислокацію своєї техніки, плюс 1 гелікоптер, 286 їх маємо загалом, плюс 5 одиниць автотехніки і цистерн, незмінна кількість спеціальної техніки. Також ситуація є в крилатих ракетах, але плюс 3 безпілотники знищили українські сили оборони. Що ж до ситуації з кораблями та катерами, вона залишається незмінною, тому що рашисти не наважуються підпливати до українських берегів. Ну і маємо, до речі, важливу інформацію від Головного управління розвідки. Вони повідомляють про те, що російський ракетний бліцкриг провалився, але загарбники продовжують завдавати ударів. У них ще є багато застарілого ракетного озброєння. Про це повідомляє представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов. Він нагадує, що після провалу першого бліцкригу, спроби захопити Україну за 3 дні, росіяни вирішили використати терористичні удари та шляхом ракетного бліцкригу швидко вивести з ладу українську енергосистему, зламати громадський опір, викликати нову хвилю біженців. Але оцей ракетний бліцкриг у Путіна абсолютно провалився, у принципі, як і всі інші стратегічні плани, говорить Андрій Юсов. І зацитую частину з його повідомлення. Українське суспільство ще більше згуртувалося, незважаючи на величезні втрати, незважаючи на свідомі влучання по цивільних об'єктах, будинках, житлових багатоквартирних будинках. Український опір не зламався. Ну, так і справді є, але все одно мусимо себе берегти, так, мусимо перебувати в укритті повсякчас, коли чуємо сигнали повітряної тривоги, для того, аби зберегти своє життя і життя своїх рідних. Часто є так звані тренування від наших ворогів, особливо в Білорусі. Вони здіймають літаки для того, аби нагнати ще більше тривоги і паніки на нас, для того, аби загнати українських дітей у підвали, так, українцям зруйнувати робочий або вихідний день. Але ми ніколи не знаємо, коли чекати від них удару. Тож за краще кожного разу, коли чуємо ось ці вже набридливі, давайте дивитися правді у вічі, сигнали повітряної тривоги, за краще одразу переходити в укриття, аби не стати жертвою від ось цих російських загарбників.